Вікенд нової української музики.
І Роксолана також з нами. Привіт, Роксі.
Юху! Привіт, привіт!
Дуже-дуже раді бачити тебе. Як твої справи, як настрій?
Навзаєм, дуже раді. Все, слава Богу. Все, як у всіх, я думаю, тримаємося, щось робимо, намагаємося якось допомагати, тому все ось так.
Рівнесенько.
Ну та, рівнесенько.
Добре, коли так. Якщо зайти до тебе на сторінку в Інстаграмі, то можна там побачити багато фото, на яких ти щаслива і усміхнена. Роксі, чи складався цей рік виключно зі щасливих моментів?
Ой, звісно, ні. Звісно, ні. Я просто для себе обираю... Я обираю для себе шлях того, що я хочу людей надихати і підтримувати, але це зовсім не значить, що я завжди посміхаюся, чи це найбільше, мені здається, помилка людей, які думають про мене, тому що я завжди, коли приходжу, звісно, я хочу подарувати людям легкість, а не, знаєш, сум, або щоб їм було напряжно від мене, чи ще щось.
Сум.
Тому я, звісно, завжди посміхаюсь, але я дуже багато плачу. Я про це і не часто, але я розповідаю в Інстаграмі, тому що я взагалі так вивільняю свої емоції. От, я дуже часто сумую, я дуже часто відчуваю, раніше взагалі, там десь півроку тому у мене були прям такі сильні панічні атаки. Тобто це все є, так, і, мабуть, про це потрібно більше говорити для того, щоб люди відчували себе не самотньо в цьому, тому що коли я іноді це там пишу в сторіс чи ще десь, я бачу прям, як багато людей відгукується, і по собі помічаю, що коли я бачу людину, яка ділиться цим, так, що я там, не знаю, зараз мені дуже тривожно, або в мене трапилась панічна атака, я дуже резоную, тому що я також розумію, що це, як це. От, і мені здається, що насправді за ці два майже роки під час повномасштабного вторгнення, ну, прям так сильно менталочка поїхала. Прям я відчуваю, що я тримаюся, але, знаєш, таке відчуття, що ще якась ситуація така жорстка, і все, і в мене просто знесе дах. От, але я намагаюся якось триматися.
Слухай, ну тобі вдалося впоратися із панічними атаками? І як?
Поки що так, тому що вони траплялися так часто, що спочатку ти намагаєшся зробити так, щоб вона припинилася. І це найгірше, що ти можеш зробити, тому що чим більше ти думаєш про панічну атаку, тим більше вона в тебе розвивається. От, і десь я почула, я розмовляла з якимось психотерапевтом, і він сказав, ти маєш зрозуміти, що ти не помреш, і все, ти просто не помреш. І тобі буде дуже погано, але від цього відчуття ти зараз, в цей момент, не помреш, все. Ти маєш її прожити, ти маєш її провідчувати. Ось, і коли, знаєш, вона вже там трапилась якийсь там раз, я вже починаю розуміти, як з цим працювати, як дихати. Звісно, це неприємно в моменті, але ти просто такий, окей, вона трапилася, добре, все. В мене зараз тривога, окей, але ми живемо далі.
Скільки вона тривала максимально?
Я не знаю, мені здається, ну така, що прям інтенсивна. Блін, вона ж хвилями, знаєш, буває. Мабуть, там прям дуже інтенсивна, хвилин 20-30 в мене була. Так, що мені прям було дуже зле. От. Але по-різному, знаєш, може, типу, дуже різко там і 5 хвилин дуже жорстко, або може взагалі там хвилину, а може 20 хвилин.
Угу.
Вони всі різні і неповторні ці <laughs> тривоги.
Давай про позитив, давай про позитив.
Давай.
Дивися, можеш пригадати найпозитивніший момент за цей рік?
Ух. Ого, найпозитивніший момент. Я думаю, що це, я не знаю, чому я це згадала, але я дуже близька зі своєю родиною і зі своєю сім'єю, і це, мабуть, це пріоритет номер один в моєму житті. І тому я хотіла сказати про музику щось, але я скажу, що поява в нашій родині нових членів сім'ї – це народження моїх племінників, я стала хресною мамою. Ось це, мабуть, точно будуть найщасливіші моменти.
Я тебе вітаю.
Дякую.
У 2022 році ти отримала орден княгині Ольги третьої ступені.
Боже, таке було!
А які твої власні досягнення за 2023 рік і що б ти хотіла за них отримати?
Ого, нічого собі. Гремі. <laughs> Я жартую, насправді. Я вважаю, що поїздки на прифронтовій території, тому що, знову ж таки, це пов'язані з панічними атаками, тому що всі думають, що і кажуть, ти така смілива, Роксі. Ну, я не можу поїхати, я не така смілива. Але це взагалі не так, тому що я дуже переживаю і мені страшно кожного разу, коли я туди їду. Але для мене це, знаєш, побороти страх. От, тому це такі найбільші досягнення. Потім матеріал, який я випустила, я дуже пишаюся. Останній альбом також одне з найбільших досягнень. І окрім того, найбільше досягнення буде, що цей альбом екранізували. Так, можна сказати? Ну, а що отримати? Нічого. Мені, мабуть, мене не надихають, мабуть, ці, яких? Статуетки. Мені прикольно, коли я бачу, люди кайфують, я бачу, що слухають. Оце для мене топ.
Найвища нагорода.
Так.
Так, ну що, будемо робити для наших слухачів суперномер.
Yes.
Ти так надихнула колядками і своїм настроєм колядувати, що, друзі, зараз ми от з Роксі створили авторську колядку.
Yes.
Ви її ще точно ніде не чули, тому, ну, сподіваюсь, вам сподобається. І ви її запам'ятаєте і будете теж використовувати в майбутньому.
Співати.
Отже, Роксолана та Ксенія Івась у вікенді нової музики.
Єй! Угу.
Колядка. В лісі сніг лежить глибокий, а в небі зірочка та й зоряна.
Ай-ай. Ай-ай, прийшли колядники здалека, добра і радості бажають вам. О, якщо ти молодий, колядувати йди. О, Коляда йде, смаколики несе. О-о-о, бажаєм щастя вам, вінчуєм на свята. О-о-о, коляда прийшла, а журба пішла.
<laughs> Дякую тобі!
Дякую тобі. Топ.
Яка класна пісня в нас.
Топ. Це Роксолана. Ставте вподобайку цьому відео і обов'язково підписуйтесь на канал, бо тут дуже-дуже багато інформації буде про музику України і її прекрасних авторів.